Шановні освітяни, наші найкращі вчителі, ми щиро вітаємо вас з професійним святом. Сьогодні прийміть наші привітання та побажання.
Дякуємо вам за вашу працю і щире серце. Зараз, у цей нелегкий час, ви є прикладом сміливості, відданості професії, допомагаєте нам, дітям, підкорювати найскладніші вершини знань.
Ви завжди залишаєтесь людьми мудрими і толерантними, чуйними і відповідальними. Нехай ваша праця високо цінується, а старання та надії будуть неодмінно виправдані.
Бажаємо вам успішно працювати та навчати дітей.
У кожної людини є свій учитель, від якого залежить, якою вона буде. І з року в рік ви продовжуєте себе в своїх учнях. Ваші думки, почуття завжди віддані дітям, бо кожен з вас працює на майбутнє.
Учителю, ти йдеш по цій землі, і слід стає твій крок за кроком яскравим вогником у сутінках пітьми, а все життя для тебе є уроком.
Зараз за вікном лунає повітряна тривога. А так хотілося чути безтурботний дитячий сміх, бачити радісні обличчя дітей, які поспішають до школи на зустріч з вами, наші милі вчителі.
Ми впевнені, що скоро всі діти повернуться до свого безпечного, затишного дому. Небезпека зникне, і ми разом відбудуємо щасливе майбутнє. Віримо в себе і віримо в те, що дитинство повернеться в Україну. Заряджаємось на перемогу.
Щасливе дитинство в щасливій родині, яке все найкраще плекає дитині. Благаєм дорослих зробити все можливе, щоб ми жили в мирі і були щасливі.
Щасливе дитинство – це друзів багато, з якими і будні минають як свята. Це щирі сюрпризи і здійснені мрії, казкові бажання і щирі надії.
Повернемо дитинство Україну, дитячий сміх малює кольори життя. Повернемо дитинство Україну, виросте надія в серці кожного. Для всіх, хто Віру тримає, хто в серці гарячим любов зігріває, летіть в своїх мріях, творіть незабутнє, ви наше майбутнє. Повернемо дитинство в Україну, дитячий сміх малює кольори життя. Повернемо дитинство в Україну, виросте надія в серці кожного. Вона.